Чи буде успішним твоє начинання? Початок нового діла. Чи буде успішним твоє починання, начало нового діла? І так. Якщо ви приберете мрії, то да. І так. Королева кубка, у вас занадто багато емоцій. Тобто ви дуже багато вкладаєтесь емоційно в своє діло. Ну, якщо ви блогер, можливо, так? Ну, якщо ви людина, яка націлена на працю, яка буде приносити їй діло, то вам потрібно трошки докладати більше зусиль. І це говорить про те, що ви мрієте про щось, але зараз ви стоїте. Ви нічого зараз не робите, ви якось не на часі, війна в країні, как бы, ну, надо подождать, надо ще про щось подумати. Ну, коротше, щось ви застрягли. Да? Хоча це діло, якщо ви його правильно будете гармонічно починати, у вас буде результат, у вас буде команда, у вас буде креативний підхід до вашого діла, і в конечному итоге ви заробите свої кошти. Тобто, у вас чудова ідея, але ви для неї нічого не робите, але, в принципі, вона може принести вам кошти. Дуже гарне ворожіння. Номер 2. На другій колоді, хто вибрав другу колоду, чи буде успішним ваш початок вашого діла? Я можу сказати, що ви надієтесь на якогось короля. І цей король вас підтримує, він вас надихає, він вам підказує, можливо, якісь поради він вам дає. І ви, знаєте, як сонечко загорілися цією справою, вам дуже хочеться займатися цією справою, і по сонечку вам потрібно трошки ребячества та і убрати, вам потрібно по сімерки жезл, пентаклей, сімерка пентаклей, посадить свої семена. Тобто у вас є діло, це ваші семена, ви щось плануєте, ви вже повинні починати, вже і руна Тейвас вам каже, давайте починайте це в своє діло, но тільки от висаджуйте семена, вже час це робити. Ця карта мага, ваша майстерність, ваші мозги, ваші вміння, ваша кваліфікація вам дозволяє досягти успіху. І причому дуже швидко. Це карта колісниці, це быстрый успіх, якщо правильно все посадити. Тобто займайтеся, ви вже достатньо думали, придумували, і вам не вистачає трішечки дерзості. Знаєте, коли от такого ривка, все, я починаю. Буде, не буде, гарно, не гарно, я починаю. Тому що дуже довго, коли ми готуємось, робимо все ідеально, є ризик не почати ніколи. Тому не чекайте ідеального моменту, починайте прямо зараз, під час війни, під час трагедії, під час іще чогось. Починайте, у вас вийде. Колода номер 3. А чи буде успішним ваше начинання, да, ваше нове діло? Я можу сказати, ви загорілися, ви вже прям вся или весь палаєте. Туз жезлов, тобто ви вже готові діяти, і, можливо, ви вже дієте, ви вже вскочили в цей паровоз, ви вже со своїм посохом досягаєте, є енергія, є сила, є якісь денежні накоплення, тобто ви вже почали. І тут карта світу. Світ – це начало нового етапу, нових действий, но отказ від старих шаблонів. Тобто, от те, що ви робили по-старому, не потрібно тут робити. Тут потрібно зробити все нове, те, чого ви раніше не робили. Інакше по сімерці жезлов, сімерка жезлов – це хитрость, хитрий план. Тобто, бачите, ви ще й задіюєте якусь хитрість у ваші дії, тобто ви там щось вигадуєте. Ви чекаєте допомоги, ви потребуєте допомоги. Ну, що я вам можу сказати? Восьмерка мечей, ви швидко здуєтесь. Тобто ви так гарно почали, і потім ви ваші хитрості, нечесне ведення діл, а якась хитрість, вона приведе вас до того, що вам потрібно буде допомога, а вам потрібно буде, ну, ви закриєтесь, у вас нічого, ну, не буде. Ви просто, ну, все, згорів. До чого це можна ще сказати? Знаєте, отут нові інструменти роботи. Делать все по-новому, не так, как было раньше. Тобто те, що ви робили раніше, воно зараз вам не допоможе. Все змінилося, дуже все змінилося. Тому, якщо ви це не учтете, це карта вам підказка, то у вас нічого не вийде.
І варіант номер 4. Не будет ли успешным твое начинание? Чи буде успішним твоє начинание? І дивимось. Теж ціла історія життя. І так, ви самітник. А ви людина, яка черпає ресурси в собі самому. Ви дуже склонні к аналізу, к інтуїції, і ви, можливо, не стільки чекаєте час, да, в який потрібно почати, а ще розмірковуєте, чи потрібно, чи не потрібно. І карта Звізда, а ви настільки самоуверені, просто ужас. І ви, коли от виберете час, що вам потрібно діяти, і по рыцарю жезла ви сразу починаєте діяти. У вас буде гарний план, у вас, то есть ви осмыслите, ви подойдете чуть ли не научно до цієї сторони реалізації, і у вас буде план дій, які ви будете прям от ринулись туди і почали робити. Карта вам підказує, що вам потрібен партнер, людина, з якою ви можете розділити, то есть единомышленник, чоловік, з которым ви будете йти до своїх вершин разом. Но ви не хочете цю людину, і тому вам буде тяжко самі це все робити без єдиномишленників. Тобто ви закрилися від усіх, ви самі знаєте, що вам потрібно робити, і вас витягти звідти дуже важко. І, но, чесно, карта говорить, що саме надійний партнер вам допоможе, це як нова кров у вашому ділі. Людина, яка буде единомышленником в действиях, в поступках, в договорах і так далі, і тому подобне. Тобто, отака вам була підказочка. Приходьте на ворожіння, на особисте ворожіння, підписуйтесь на мій канал, тут багато цікавого, і мої телефончики, тільки пишіть, будь ласка, не дзвоніть, бо я можу бути зайнята.